Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. Бронетранспортери М сто тринадцять отримали нове посилення вогневої потужності завдяки встановленню бойового модуля українського виробництва Таврія чотирнадцять п'ять сім шістдесят два. Про це повідомляє Міністерство оборони України на своєму офіційному вебсайті. Українські зброярі значно підвищили бойову ефективність бронетранспортера М сто тринадцять, який сили оборони отримують у межах міжнародної військової допомоги. Вони розробили дистанційно керований модуль Таврія чотирнадцять п'ять сім шістдесят два та інтегрували його з бронетехнікою, зазначили у Головному управлінні забезпечення супроводу життєвого циклу озброєння та військової техніки. Новий бойовий модуль оснащений кулеметом ка пе ве те калібру чотирнадцять і п'ять міліметрів та кулеметом пе ка те калібру сім шістдесят два міліметри. Його ключовою перевагою є можливість дистанційного керування зсередини бронемашини, забезпечуючи екіпажу повний захист і контроль поля бою за допомогою сучасного монітора. Розробка Таврія чотирнадцять п'ять сім шістдесят два базується на попередній моделі Таврія чотирнадцять п'ять, представленій у березні дві тисячі двадцять четвертого року. Новий модуль зберіг низку важливих характеристик, зокрема оптико-електронний модуль, який дозволяє виявляти цілі на відстані понад п'ять кілометрів вдень і вночі, а також бронювання рівня Станаг один для корпусу оптики та блоків управління. Особливу увагу приділили системі управління озброєнням. Завдяки сучасній системі стабілізації модуль може вести точний вогонь навіть у русі, а функція автоматичного захоплення та супроводу цілей роблять його ефективним у різноманітних бойових сценаріях. Після успішного тестування Міністерство оборони України допустило Таврія чотирнадцять п'ять до експлуатації у листопаді дві тисячі двадцять четвертого року. Інтеграція дистанційно керованих модулів на М сто тринадцять є важливим кроком, адже значна частина цих бронетранспортерів раніше використовувала великокаліберні кулемети з незахищеними турелями. Це ставило екіпаж під ризик під час виконання завдань. Таврія чотирнадцять п'ять сім шістдесят два також має перевагу перед аналогами іноземного виробництва, такими як турецькі та іспанські дистанційно керовані модулі, які раніше встановлювали на українські М сто тринадцять. Очікується, що подальша інтеграція таких бойових модулів стане вагомим внеском у зміцнення обороноздатності України та забезпечення екіпажів М сто тринадцять сучасними технологіями для ведення бою. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.